На чому, власне, тримається будь-який бізнес, чи то маленька кав'ярня на розі, чи величезний промисловий гігант? А все просто: на цілком матеріальних речах. Сьогодні ми з вами розберемося, що ж таке основні засоби і чому без їх правильного обліку, ну, жодна компанія не може бути по-справжньому успішною.
От давайте подумаємо. Завод, офісний стіл і фургон для доставки. Здавалося б, абсолютно різні речі, правда? Але у світі бізнесу в них є одна, але дуже важлива спільна риса, і саме вона – ключ до нашої сьогоднішньої розмови.
І відповідь насправді дуже проста. Всі вони – це основні засоби. Тобто це ті довгострокові інструменти, які компанія використовує у своїй щоденній роботі. Ключовий момент тут – вони не для продажу. Їхня вартість поступово, рік за роком, переноситься на витрати через такий процес, як амортизація.
Добре, що це таке, ми розібрались. Але навіщо їх так ретельно обліковувати? Може здатися, що це просто бюрократія. Але ні, це абсолютно критична місія для фінансового здоров'я і, що важливо, для стратегії будь-якої компанії. Подивіться, облік основних засобів – це значно більше, ніж просто скласти список майна. Це ціла система. По-перше, контроль. Ми завжди знаємо, де і що знаходиться. По-друге, розрахунок вартості, щоб розуміти, наскільки зносилося обладнання. По-третє, ефективність. Чи не забагато ми витрачаємо на ремонт і чи не простоює щось без діла. І нарешті, все це разом дає керівництву чіткі дані для прийняття зважених рішень.
А ось тут починається найцікавіше. Щоб по-справжньому зрозуміти всі ресурси компанії, потрібно навчитися дивитися на них, так би мовити, з різних точок зору. Один і той самий актив можна класифікувати абсолютно по-різному, і кожен такий погляд розкриває нам нову дуже цінну інформацію.
Справа в тому, що існує три основні лінзи, через які можна дивитися на активи, щоб отримати повну, об'ємну картину. Давайте ж послідовно розглянемо кожну з них.
Почнемо з найпростішого і, мабуть, найочевиднішого методу. Тут ми відповідаємо на просте запитання, що це взагалі за річ? Тобто групуємо всі активи за їхньою фізичною суттю. От подивіться, як це виглядає на практиці. Все дуже логічно. Будівлі та споруди – це одна група. Окремо йдуть земельні ділянки. Звісно, машини та обладнання, транспорт. Навіть інструменти та офісні меблі – це своя категорія. Це, по суті, перший крок, щоб навести лад у всьому майні компанії.
Так, з першою лінзою розібралися. Тепер змінюємо кут зору. Друга лінза фокусується не на тому, що це за актив, а на його поточному статусі. Простіше кажучи, ми питаємо, а він взагалі працює прямо зараз? І перший статус тут – діючі. Це, по суті, всі ті активи, що зараз в бою. Вони щодня залучені у виробництві чи в роботі офісу. Це справжнісінькі робочі конячки, які генерують цінність тут і зараз. Далі йдуть недіючі активи. Важливо розуміти, вони не зламані, вони просто тимчасово виведені з експлуатації. Можливо, вони на консервації, чекають на модернізацію або просто лежать у резерві на майбутнє. Це, так би мовити, гравці на лаві запасних.
І третій статус – запасні. Не плутайте їх з недіючими. Це активи, які купили спеціально для того, щоб миттєво замінити щось, що зламалося. Це як запасне колесо в машині, своєрідна страховка від простоїв у роботі.
І нарешті третя, остання лінза, вона допомагає нам зрозуміти кінцеву мету кожного активу. Тут ми запитуємо, а для чого він взагалі потрібен? Який внесок він робить у досягнення цілей бізнесу? І тут усе ділиться на дві великі групи. З одного боку, виробничі активи – це серце бізнесу, те, що безпосередньо створює продукт. А з іншого – невиробничі. Вони не беруть участь у виробництві, але виконують важливі соціальні функції, наприклад, для співробітників компанії. Отже, що ми маємо в результаті? Три абсолютно різні погляди на одні й ті ж самі активи. І знаєте, саме поєднання цих трьох лінз дає керівництву повну, ніби тривимірну картину всіх ресурсів, якими володіє компанія. Підсумуємо. Чому це так важливо? Тому що коли скласти всі три картинки разом, виходить щось набагато більше. Це дає повне розуміння здоров'я компанії, допомагає вирішувати, куди інвестувати, а що ремонтувати, виявляє приховані проблеми, наприклад, неефективне використання ресурсів, і, звичайно, забезпечує точність у фінансових звітах. Це вже не просто список майна, а жива екосистема, якою можна і треба керувати. І наостанок давайте трохи поміркуємо. Уявіть собі молоду компанію, яка росте як на дріжджах, швидко розширюється. Як гадаєте, на яку з цих трьох лінз – вид, використання чи призначення – їй варто звернути найбільшу увагу, щоб приймати найефективніші рішення? Це чудове питання для стратегічного аналізу, чи не так?